Всім привіт, друзі! Ви на каналі SanyOK, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми починаємо грати в гру майнкрафт із бронею другого рівня. Так. Ми заспавнились в такому лісочку, надіюсь, тут може бути село. Так, поки що пошукаю. Села поки що немає. Так, добре, добуду трохи дерева. Підлагою майнкрафт трохи. Окей, добув дерево, так. І йду шукати село. Добре, хоч щось цікаве. Так. Так, і де наше село? Я ж, по-моєму, тут, я надіюсь на це. Ого, уже зимовий біом починається. Біом коровка. Тут я вже й вортер не зроблю, тут лід. Чи просто воду Ну, добре, на цю сторону підемо, напевно. Або сюди. Хоп-хоп-хоп, паркур, паркур. Окей. Окей, курочка. Щоб їжі трохи більше було. Так. А села нема. Ягоди. Ягоди це мені треба. Цих вроді нічого не падає. Так, побігли наверх. Окей, таке дерево знайшов. Просто мені це не дуже треба. Мені треба зараз знайти село якесь.
Добре, коли щось знайду цікаве, я зараз приключусь. Я знайшов щось цікаве, і це село. Так, селянини тут є. Так, дивимося, що в першому домі. Кровать фіолетова, мені подобається такий колір. В принципі. І именно з кровати. Окей. Теж кровать, можливо, факел забрати, хоча, напевно, навіщо мені факел потрібен зараз. Так, тут що у нас у селі? Тут теж нічого, таку хату я вроді ще не бачив. Добре. Так. Окей. Тут є ще хатини. Можливо, тут ще голем є. Думаю, можливо, якщо тут ще є постройка цих. Можливо, якийсь набіг зробити. Ну хто? Смарагд. Хліб є. Окей, є голем. Не знаю, чи в ПВП його виграю. Якось перевіряти не дуже хочу, буду з ним ночі від зомбі відбиватись. Буде цікавіше, напевно. В принципі, чого. Що за хата? Окей. Це вроді був. Так, тут ще хатинки мене залутали. Кішечка. Тут пусто, тут. Так, тут теж пусто. Не зрозумів, чи двері відкрились. Тут я вроді все залутав. Окей. Так. Значить, треба їм забирати їхню їжу просто, сенс він не великий. А зараз, коли буде ніч, тоді буде цікаво. Піду ближче до голема. Біля нього бути. Це не підлаг якийсь чи що? На блоки. О, ні, блоки ж були. А можна мотикою добувати блоки? Я думаю, у мене є тільки одна функція. Я тут спокійно хочу. В принципі, хай. Так, зараз буде на якийсь зомбі будуть тільки переходити, захищати село від них. В броні та зброю другого рівня. Я думаю, якийсь шанс у мене є.
Або в домі в цьому заховатись тихенько. Пересидіти, там уже селянин пішов тут спати, напевно. Окей. В принципі, я готовий вже заховатись. Дерево перекрафтить. Окей, я перекрафтив дерево. Зробити би якусь міні-захист такий. Так, напевно. Зроблю. Так уже, походу, його б'ють. Ого, тут зомбі, блін. Нападай, блін, мені це нічого. Що проти нас зробить? Окей, захищаємо село. Так, можна трошки сильніше построю захист якийсь. Такий, напевно, зроблю. Це мені не дуже подобається, що це блок поставив цей. Так. Так. Вроде більш зомбі який нема. А голему так хтось біжить. Куди ти біжиш? А там зомбак. Окей, так. Зомбі десь чув? Тільки де? А десь там, напевно. Чого вони бігають, блін? Чого вони не ховаються? Так. І де зомбі? Я буду в своїй базі. Що? Відійди. Може, ти щось продаєш нормально? Угу. Нормально такі в тебе ціни є. Конечно. А де голем дівся? Що? Що це ж було?
Ой, блін. Так, ну вроді нікого нема. Так. Ну, базу ніхто не нападає. Ми село поки що нормально захищаємо, так. Зроблю якусь таку перегородку вроді. Таку. Отак. Ось так. Так, нормально. Построю тут. Так. Так. Є. Сюди ще можливо таку захист поставити, а тут нормально. В принципі. Ой. Це я случайно поставив. О, зомбі вже появились. На ізі. Так де голем? Окей, він тут. Ладно, в принципі, тепер він не дуже. А, ні, хоча я передумав. Він все-таки дуже був непоганий воїн, напевно. Ну, я про це подумав ще. Ну, давай договоримося, давай я тобі залізу, напевно. А, мене залізо не треба. Це що за кріпер? Коротше, тут було неважливо. Ви самі побачили, що з броні другого рівня теж доволі важкувато виживати. Прям скриньо стало. Він пришпорнить може. Ну, типу з одного стички. Тому ви самі побачили, що друга броня теж доволі слаба. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бажаємо класного настрою, удачі, ну і всім пока-пока.